І всім здорово, дорогі друзі! Відосиків давно не було, але сьогодні, напевно, збулася мрія Власата. За кожен кіл в напарниках я йому буду давати голду, яку ви зараз бачите на екрані. Я йому стільки суми буду давати, коротше, пацанчики. А також після цієї катки ми цю всю голду потратимо на його аккаунті і зберемо йому жорсткий інвентар.
Всім привіт, коротше, будемо розоряти цього нубика по максимуму. Лайк.
Пацанчики, це, напевно, офіційно найдорожчий відосик на моєму аккаунті, тому що суму реально немаленько йому буду давати. Тому прожміть лайкосик, перейдіть в мій телеграм-канал, підтримайте нас лайком та підписочкою на канал і погнали до відосика.
Let's go!
Коротше, пацанчики, зараз подивимося, проти кого Влассат буде відігрувати і набивати кіли. І проти нас мастер чотириста годин, два мастера.
Я, коротше, я на жорстких кондиціях, на жорсткій мотивації зараз даю мінус десять противників за один раунд. І все, жди, жди, розорення.
<laughs> Ні, ти хочеш, напевно, сьогодні там на якийсь калаш туєрс назбирати, да, який там десь десять тисяч коштує чи щось таке.
Да я щоби два кіла зробив.
Бюджет у нас сьогодні реально великий, Влассат ще не знає, який у нас бюджет, але, коротше, подивиться.
А, мені зразу голову прописали, бор.
Ай, тихо, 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 акуратно. Бляха, ми слилися, це софти?
Нас Олег Віник забрав.
Ой, пацанчики, просто заходьте в мій телеграм-канал, будемо там набирати наступний відосик, коротше, скоро буде, ми будемо грати проти десяти підписників з ютуберами.
Він. Да, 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 я обов'язково буду на цьому легендарному.
Да, і якщо ви хочете, за заходьте в мій телеграм-канал, пишіть свої айдішки, ми вас наберемо.
Перший кіл є, розоряємо.
Хорош, хорош, хорош. Та ж у мене кіла немає, я впав за пів жорстко, вообще кайф.
Так, там тип може бути обхід, давайте прочекаємо. Акуратно.
Упали.
Ти щось чуєш по звуках? А, в тебе апарти.
Йо-моє! Тип под гапами сюди. Це просто якийсь бойовик, да, це просто якийсь бойовик.
А він просто там сидів, боже мій.
От, власне, ти мог прийти, забрати собі дофіга голди.
Це був халявний кіл для мене, боже.
Ти мог просто собі, наприклад, на, за цей кіл ножика купити.
А хто знає, може я і куплю ножик, і вони ще не знають, скільки ти мені даєш голди за один кіл.
<laughs> Знать, вони то знають, а ти то не знаєш, вони то знають.
Так що... А я сам не знаю в натурі. Даємо таку от хаєшку апси.
Короче, закидаємо молік.
Пси, апси тип.
Тихо, тихо. Я от повинен так красти кіли сюди!
Найс!
Те два кіла вже.
Та, я в жорстких кондиціях двигаюся.
Ладно, у мене теж два кіла. Я повинен красти голду, щоб не розоритися. Слава Богу, що голдвал таких можна купити голду по вигідним цінам, і я не так сильно розорюся завдяки їм. Ладно, давай. Хорош, третій кіл у Власа, та йо-моє. Пацани, а він то не знає, може в нього за кожен кіл вообще ножик буде. Він то не знає, а ми то знаємо, пацанчики, йо-моє, я фул. Ти шо?
Найс! Сюда!
Чотири кіла Власа!
Мотивація.
Власа!
Я зараз буду цим, це лучша мотивація.
У вас зараз на екрані, у вас зараз на екрані з'являється, скільки він голди лутає за цей кіл. Це просто капець.
Це капець, блін, чотири ка де зараз іду просто.
Ні, ти понімаєш? Ти можеш або як і п'ятдесят голди за один кіл, так і тисячу, так і дві тисячі. Вообще, сьогодні бюджет жорсткий завдяки Голдфол.
Возле коврами був.
Забрав! Жорстко я забрав те кілок. От би мені давали теж голду за кожен кіл. Якщо тут буде тисяча лайків, ми знімемо такі відоси з Власата на каналі.
Якщо братанчики наберуть, то можна попробувати розорити.
Сюда!
Найс! Лучше.
Сюда! Просто кайф. Імбакер дванадцять.
Е, мені треба набивати кіли.
Ну ти набивай там кіли, я не знаю, кого ти там набиваєш, якусь шишку. Там рот булочками набиваєш чи що, Влас?
Погнали.
Ти сі хаєшку.
Коври, пройшов коври.
Пирай хає.
Найс!
О, йо-моє! Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні, Власа, ти там прекращай, хорошо?
Низ.
Там уже оце.
Апарти.
Це саме. Ти там, йо-моє, не починай. Сюда! Сюда! Імбовий кіл я дав.
Мені це не подобається, що ти робиш кіли.
Саме головне, там не починаються свої кіли набивати, оце випендрюватися своїм скілом.
Е.
Нічого, що він взагалі, він у нього один кіл завжди в катці, зато я пішов знімати цей відосик, він уже тут п'ять кілов набив.
<laughs> Да-да-да, то це жорстка motivation, motivation. Плюс голда, плюс.
Інвентар тобі зібрати, хоч те інвентар доларів тисячу десь стоїть. І хаєшечку кидай, забирай типа твого. Ай, сюди, кайф вообще!
Там обхід, обхід, ні-ні-ні, ні.
Я заберу, я заберу.
Під апартами.
А, під апарт. Тому це, на що ти мене вообще це скамиш жорстко?
Так щоб ти не зробив кіли.
Йо-моє. А йо-моє! У мене в спині! Добре, накажи його, якщо ти його накажеш, я буду радий тільки. Давай накажи. Ладно, ні-ні-ні, це не стоїть, це не коштує того.
Ти бачиш, як він ба?
Це того не коштує, так що. Все, сюди, слава Богу, сюди, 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 сюди.
А, мінус. Мінус два. Або це счет п'ятдесят два і легендарний, я старався.
А можете прямо зараз написати в коментарях, ви за Влассата чи за мене? Типу, ви хочете, щоб Влассат зробив багато кілів чи мало кілів?
Ми зараз за те сторону зробимо багато кілів, чекай, чекай.
За кого от вони дивляться зараз відосики, за кого вони просто вболівають?
<laughs> Зараз.
От вони радуються, коли ти робиш кіли, чи не радуються? Бо я, якщо чесно, то...
Чи навпаки, навпаки, щоб Folsaid зберіг свою голду на шість.
Я, якщо чесно, да, я, якщо чесно, не дуже радий, просто пацанчики.
<laughs>
Але для відосика я радий, що жорсткий відосик буде, так що можна. Йо-моє!
Наш ти флешку кинув, я в голову.
П'ять пацанчиків не взірвали.
Да я фул, наш ти флешку кинув.
Хорош, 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 сюди, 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 я тебе обігнав по кілам.
Нащо ти флешку? Наш ти мені руїниш? Наш ти мені руїниш?
Сюди.
Боже мій, я був, я би зайшов в плент, забрав в спину, ні, ти мені.
Хорошо, короче, да.
Ага, але це твоя тактика, я поняв.
Не-не-не-не-не-не. Ну, ти теж повинен розуміти, що якби у мене голда не безкінечна.
<clears throat> Там тип софти включив.
<laughs> Що? Включив. Що це таке, Влассат? Ні, ні. Ти здіваєшся, да? А він тут, а сюди, я забрав у тебе кіл.
Ай, ні!
Я забрав, я забрав сюди.
тридцять п'ять урону.
Сюди, я забрав у тебе кіл.
Але все одно я вже залутав, напевно, дуже багато голди.
Ви зараз бачите на екрані, скільки він зараз залутав.
Десь сто голди ні, сто голди є, правда, сто голди є.
М, да, да.
Треба старатись, пацани.
Закуп тобі хочеш жорсткий зробимо? Ні-ні-ні. Ой, все, все, сюди. Це будуть зараз жорсточайше красти кіли. Сюди. Украв?
Ай, ні!
Сюда!
Ні!
Сюда, украв, украв, украв! Йо-моє.
Ні! Я взяв Арканові Акімбо УЗІ, це плюс сто тисяч голди до мотивації просто.
Це плюс слита катка.
Е, сраса рішає, погнали.
А йо-моє, тип в лапах. Нє! Нє! Він, слава Богу, слава Богу, слава Богу.
Ай, ні! сімдесят! А я кіл дав за цей раунд.
Ну, ти думаєш, ти вистачає сім кілів, да?
Ні, мені не вистачає, я хочу ще кіл. Я хочу кушати, єсть, їсти.
Все, у вас, все, дай мені, дай мені, я зроблю кіли, все, сім це ідеально. Завершити цю каточку сюди.
Мене з...
Давай, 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 давай.
Боже мій, да що за кал?
Тихо, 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 тихо.
Ти не забереш цей раунд, хоч <clears throat> став пачку, якщо хочеш виграти раунд.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тихо, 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 забирай. Він тут, а він тут, я спалив. Я попадаю чи ні?
Нема в смоку, нема. Нема в смоку, він обходить через кишку.
Точно?
Я тобі фейк інфу даю, щоб ти слився.
Ні-ні-ні! Ні, яку фейк інфу. Тоже не починай, хорошо.
Почек, акуратно. Сюда! Сюда! Все, все, зробили одинадцять кілів.
Ні, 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 ні.
Слава Богу, що у Власата більше не буде кілів. Ми переходимо робити йому цей жорсткий закуп.
Ні.
Ти залутав сім тисяч голди.
В смислі сім тисяч ти гониш? Це
Ти залутав за кожен кіл тисячу голди.
Та ну нафіг.
Кожен кіл тисячу голди, бро.
Це так...
Все, все, йдемо виводити, йдемо виводити.
Я не вірю. Let's go, братва.
Як виглядає аккаунт Влассата? І у нього вже сім тисяч голди на баліку, яку я йому тільки що закинув. Ось ви зараз бачите на екрані скрін п'ять з половиною тисяч голди, які вивели Gold Vault, я купив.
Цей
Також за відгук ми залутали трошки більше ста голди. Просто на халяву, пацани, за відгук.
Gold Vault просто реально класні кентики, підтримка там класна, раджу, ссылка в описі каналу і під відео.
Да-да-да, якщо у вас щось не виходить, от у, от у мене щось не вийшло, я не поняв. Я написав підтримку, все, кайф зробили. Просто ще й сказали відгук напиши, голду отримаєш. Я написав відгук і отримав голду. Посилання в профілі і в ссылці під цим відосиком, пацанчики, в описі.
сто голди це ж. А, посилання в профіль. Е, що, будемо збирати мені якісь?
Також півтора тисячі голди я закинув від себе, і в нього майже сім тисяч голди, коротше.
Я би хотів зібрати сетік.
Так, дивимося на власний інвентар.
Давай з...
На власний дешевий інвентар дивимося жорстко, да? Да? Жорстко. Жо- жорстко.
Та нема там одні анкамонки. Е, заходь на ринок.
Все, давай, давай, що ти купляємо? Давай, на ринок.
Заходь на ринок, натискай ножі, вибирай фенк, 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 фенк.
Ножі? Ножі? Фенг ти хочеш собі?
Фенк вибирай. Серпент.
Серпент. Пацанчики, якщо так само хочете, то ви знаєте, що робити.
Заказуй.
Заходите в мій телеграм-канал і ставимо лайки.
дев'ятсот тридцять. Е, запросик.
Все, замовили. Перший ножик заказали. Все, зак- заказ є.
Да.
Все, що ти тепер хочеш?
Далі.
Які скінчики тобі ще треба?
Мен, нас лишається шість тисяч голди. Заходимо на перчаточки, рукавички.
Тільки шість тисяч голди у нас залишається. Тільки шість тисяч.
Це, це небагато.
У мене аккаунт дешевший, ніж у нього в раз десять.
<laughs> Я навіть не знаю, які рукавиці. Я хочу якісь фіолетово-сині. Як ти думаєш, які можна вибрати?
Коротше, пацанчики, довго ми шукали власну рукавиці, значить, і все-таки ми вибрали отакі.
Оці, оці кайфові будуть.
Оці ти хочеш, оці? Оці, вроді би, самий класний варіант ще до куна якогось синього.
Та, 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 та. Да, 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 до кунаю.
Коротше, заказуємо тобі отакі рукавичечки.
Заказуй.
Коротше, так заказуємо і будемо надіятися, що нам словить такий скінчик. Далі. Що далі? Що далі ти хочеш?
Да, подивись, подивись на фенку, подивись на фенку, чи не перебив.
Далі крутимо педалі. Не перебив.
Да, все, погнали. А далі що? Е, я би хотів якийсь скінчик на ем чотири а один ес.
Що тобі ти хотів?
Можна Mermaid взяти, оцю за шістсот п'ятдесят.
За шістсот п'ятдесят, я думаю, тобі з наклеєчками купити.
Вона така прикольна.
Ладно. Ну, зака- заказати Мірмайн, і вона того стоїть. От це ексклюзивна емочка, дауня.
Да, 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 да.
Коротше, вона не така ярка, і в цьому її прикол.
Вона під рукавиці файно підійде, вже кайф.
Да, все, купляємо.
Да, давай за шістсот чотири.
шістсот три точка нуль один. Якщо вони вводили і случайно ввели неправильно, і ти поняв. Давай, давай, що далі?
Скільки ми вже? Давай авіки далі.
Давай, приблизно ми вже потратили, ну, дофіга.
Тур собі, щоб ти... <laughs> Давай авіки. Я хочу авіки. У мене авіків взагалі нема.
Які авіки? Які авіки, бро, ти що?
Це я бомж, коротше, жорстко.
До дорогих зразу тобі?
Да, можна Генезіс за вісімсот взяти.
О, з такими наклами, ні?
Заказати.
Може, з такими наклами?
Та закажи, подивимось, може за нуль нуль три, може за нуль нуль три прилетить, бро.
Окей, з такими наклами. Якщо щось, то ми, коротше, ми купляємо за двадцять дев'ять отакий скін.
Доклеїть. <laughs> На копійку перебив.
Зразу перебили, окей, є. Є, є, да-да-да. Все, є, є, є.
Давай. І ще один Авік. Авік Ревенж.
Що, ще один авік, ти що?
Куда ще один Авік?
Ти що?
Га, Авік Ревенж, давай.
Та він якийсь, та він дєтський.
Хочу цей Авік жорсткий. Я хочу це!
Щас, секунду, секунду.
Я сам.
Я би взяв тобі отакий авік, чи він мені набагато краще, чим ревенж і вигідніше. Чесно, без шуток, він красивий.
М, давай подивимось, що там є. Давай Ревенж, заказ.
А я би заказав стікербомб, пацани, ви теж би заказали?
Напишіть в коментарях, що як би ви потратили вже цю голду. Так, списочок складіть.
Списочок. Хто списочок пише, я оцінюю. Прям я буду лайк класти, сердечко, і оцінювати. Да?
Від одного до десяти.
Да-да-да, будемо оцінювати.
Да-да-да. Да, е, давай вийдемо вже з авіків звідси. Зайдемо, я навіть не знаю. Давай на калаші подивимось, які є. Ну, блин, в мене стільки калашів є, що я навіть не маю.
Та таки є, драгон у тебе є, драгон.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні, то за КТ не...
Купи собі колекцію калашів, хай драгон у тебе буде по приколу.
ме-
Ну ось чорний калашик такий незвичайний. Просто собери собі колекцію калашиків, хай буде.
Знаєш,
Ну серйозно, хай, от, хоч хай буде просто поіграти захочеться тобі з нього.
я хотів... Нема в мене такого.
А бро, як ти такий?
Dragon StatTrak?
Аркана, статрек.
У, блін, я, я даже не задумовувався.
Або обичний драгон, теж жорстко. Такий жорсткий скінч. Я собі хочу, все, я собі буду купляти, я собі буду купляти драгон в колекцію.
То що ти мені предлагаєш взяти?
сто відсотків, я авік стікербомб, я собі знайшов скін.
Да заказуй! Була не була, заказуй за тисячу вісімсот.
Заказуємо! За дві тисячі.
Заказуємо! На контент!
тисячу вісімсот раді вас, пацанчики. За дві тисячі я калашик.
Тепер, пацани, рекламна пауза. Е, порахуємо, скільки ми голди вже потратили на закази.
Пацани, не забувайте купляти голду в Gold Vault. Тут закиньте тридцять гривень, наприклад. За тридцять гривень ви можете купити цілих сто голди. І просто, наприклад, за сто гривень ви собі можете купити якийсь авік жорсткий, прям такий, як ми купляємо, всього лиш за сто гривень. Якийсь от такий, наприклад, авік ви собі можете десь за сто гривень плюс-мінус купити. Коротше, пацани, посилання в описі, посилання в профілі, мій промокод FOLS, і отримуйте голду на халяву і донатьте в Gold Vault, найкращий магазин голди.
У нас ще лишається тисяча шістсот голди.
Куда будемо тратити тисячу шістсот голди?
Пу- Була не була, купляємо Малард Pro Gold.
Все, заказуємо.
Купляємо.
<laughs> Да, так.
Підтвердити Варткула, Варткула.
Та ладно, тут варткула.
Але ні, ми передумали, пацани. Ми...
Все, ми придумали. Який?
Давай Дігл і ще М-ку просто. Давай подивимось дігли які.
Окей, Дігл.
Ні, мені здається, то все калскіни. <laughs> Ні, ні, так, так у мене є класний дігл. Давай М-ки прості.
Юспи, юспи.
Подивимося, юспи, які є.
О, стікербом.
Блін, юсп two years. Не red, а просто two years.
А. Брат, легендарний скінчик.
Раді контента.
Ради контента легендарний скінчик!
Раді контента. Була не була!
За вісімсот голди. Просто сюди.
Заказуй.
вісімсот сімнадцять точка сорок п'ять.
І ще останній на М-ку там лишається сімсот голди. Подивимось просто ем чотири, давай М.
сімсот голди. Просто жорсткий аккаунт, просто жорсткий аккаунт жорстких скінів. Який?
ем чотири Некромансер, була не була. ем чотири Некромансер за вісімсот дев'яносто голди.
Реально?
За вісімсот дев'яносто голди, була не була.
Реально?
Погнали, пацани. Let's go!
Все.
І ми вже повернемось після того, як нам прилітають всі скінчики.
Да, бачанчики, дякую всім за перегляд, а поки не прощаємося.
Давайте. І так, друзі, сьогодні вже наступний день. У нас вісім нових предметів, і давайте зайдемо, подивимося, що нам саме прилетіло. Йо-моє, нам прилетіло все, що ми заказували. Пацанчики, все прилетіло. Він взагалі це все отримав за одну катку, яку він зіграв просто зі мною. Ще кайф, я, я не можу, просто сам собі такий інвентар хочу. Просто дивіться, який калашик прилетів ще чотирма наклеючками. Це імба, пацани, це просто імба і все, це просто імба. Авік отакий, дивіться на цей авік просто. І ще наклеючки прикольні, вообще кайф. Ну, просто кайф, а не авік. Генезіс, йо-моє, просто що за інвентар у Власата? Що ми йому вчора зібрали? Я в шоці, ще дві емочки, Нікромансер, ось така прикольна, теж з наклеєчкою йому прилетіла. Добре, що заказали. І також йому прилетіла емочка Мірмайнд жорстка. Просто, ну яка вона кайфова, я не можу. До цих синіх рукавиць це буде ідеально. Це просто, пацанчики, ну це імбулечка. Приміняємо зараз оці рукавиці, оце все. І ідемо дивитися, як це виглядає у катці. Це просто імбулечка, це просто імбулечка, він навіть до цих рукавиць підходить, ще брелочки йому нацепити і все. І кайфовий калашик у Власата, просто імба. Також дивимося на цей юспік до цих рукавиць, просто ідеально підходить цей юспік до цих рукавиць. Імба, юспік, кайф. Також дві емочки до цих рукавиць теж просто імбово підходять. І така емочка Мірмайнд теж імбіще. Просто вона наче для цих рукавиць створена. Що це за імбулечка, пацанчики? Що це за імбулечка просто? Та в нього просто всі ножики до цього підходять. Це просто кайф, пацанчики. Дякую всім за перегляд. Дякую, що дивилися цей жорсткий відос до цього моменту. Всім удачечки, пацанчики. Ставте лайкоси і всім пока.